Ласкаво просимо до останнього модуля онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять». У цьому модулі розглядається восьмий крок мікропланування, а саме перегляд мікропланів вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. По завершенню цього модуля ви зможете визначити типи ситуацій, які потребують перегляду мікроплану вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, а також окреслити процес перегляду та оновлення мікроплану. Перегляд та оновлення мікропланів вакцинації проти ковід дев'ятнадцять проводять в таких ситуаціях, коли є суттєві зміни в національних настановах щодо вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, а також у разі нових розробок у сфері вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, змін в епідеміологічному контексті, графіку ведення або характеристиках вакцин, що застосовуються у зоні обслуговування. До додаткових ситуацій, коли рекомендується переглянути мікроплан вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, належать такі: недостатній рівень використання або попиту серед груп високого ризику та вразливих осіб, потреба в розширенні спроможності, ефективності або стабільності системи охорони здоров'я країни, або як частина зусиль, спрямованих на захист послуг імунізації та первинної медичної допомоги, коли надання послуг суттєво порушено або їх використання різко знижується. Рішення про перегляд мікроплану має базуватися на аналізі численних даних і джерел інформації, зокрема, національні оновлені дані та настанови, звіти про вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять та рівень охоплення, дані з Національної інформаційної системи для управління охороною здоров'я ІСУОС, стан постачання та використання вакцин, висновки, зроблені на основі громадського слухання та соціальних даних, а також спостереження та або візитів з метою моніторингу та кураторської підтримки, обговорення з медичними працівниками, зацікавленими сторонами та громадою, а також докази щодо процесів вакцинації та результатів планової імунізації та інших програм вакцинації. Щоб полегшити перегляд мікропланів, слід регулярно оновлювати дані щодо охоплення вакцинацією груп, які потребують першочергової вакцинації у зоні обслуговування. Крім того, слід періодично переглядати інформацію про наявність ресурсів у зоні обслуговування, таких як інфраструктура холодового ланцюга, медичні працівники з відповідними навичками та фінансові асигнування на вакцинацію проти ковід дев'ятнадцять. І протягом усього процесу регулярно розглядайте можливість поєднання проведення вакцинації проти ковід дев'ятнадцять з плановою імунізацією та послугами первинної медичної допомоги.
Після прийняття рішення про перегляд мікроплану слід розглянути такі аспекти, щоб визначити зміни, які необхідно внести. Тягар захворювання на ковід дев'ятнадцять, рівень охоплення вакцинацією серед груп, які потребують першочергової вакцинації, а також кількість осіб, що не завершили курс вакцинації, характеристики наявних вакцин, їх запаси та розподіл, оперативна готовність до поводження, зберігання та постачання вакцин у зону обслуговування. Це включає дотримання вимог холодового ланцюга, наявність навченого персоналу та використання механізмів моніторингу втрат вакцин та їхньої утилізації протягом рекомендованого терміну придатності або до закінчення терміну придатності. Рекомендації щодо планування вакцинації для груп, які потребують першочергової вакцинації. Це стосується, наприклад, потреби в додаткових і бустерних дозах, а також гомологічних і гетерологічних схемах вакцинації. Місце знаходження та переміщення груп, які потребують першочергової вакцинації, таких як мігранти, біженці та внутрішньо переміщені особи в гуманітарних ситуаціях. Попит на вакцини проти ковід дев'ятнадцять та їх сприйняття з боку громадськості, особливо у зв'язку з ваганнями щодо вакцинації, які виникають через міфи про безпеку вакцин або культурні чи політичні переконання, а також стан надання послуг планової імунізації та первинної медичної допомоги, а також асигнування та довгострокові плани щодо зміцнення системи охорони здоров'я. На цьому графіку наведено рекомендацію щодо перегляду мікроплану, коли у зоні обслуговування впроваджується нова вакцина проти ковід дев'ятнадцять. Після того, як нова вакцина буде розподілена у зону обслуговування, слід почати з порівняння характеристик нової вакцини з тими, що використовуються в цей час. Потім слід визначити, що потрібно зробити для впровадження нової вакцини, а також можливість її впровадження. Якщо впровадження нової вакцини видається можливим, слід визначити населені пункти та групи, які потребують першочергової вакцинації, яким буде запропоновано нову вакцину. Оцініть кількість необхідних доз нової вакцини, площу для холодового ланцюга та логістику вакцинації. Потім оновіть плани зберігання вакцин і перегляньте план надання послуг з вакцинації для нової вакцини. Після цього ознайомте осіб, які проводять вакцинацію, та інших членів бригади, кураторів, зацікавлені сторони та громадських діячів з новою вакциною. Наступним кроком є адаптація комунікаційних повідомлень для нової вакцини та донесення цих повідомлень. Після цього ви будете готові до впровадження нової вакцини в групах, які потребують першочергової вакцинації, і моніторингу впровадження.